Валентина Хицу за короткий відрізок свого життя пережила стільки, що вистачило б не на одну людську долю. Повномасштабне російське вторгнення для неї, жительки Донеччини, почалось не 24 лютого, а на 6 днів раніше. І воно назавжди змінило в ній все, що було можливо і неможливо змінити. Окупація, життя в підвалі, жодного зв'язку з власними дітками протягом довгих 5 місяців, 2 контузії. Про це і чимало інших страшних для людської психіки речей нині вона навчилась говорити майже спокійно. Її емоції видають тільки сльози в очах. Як вона, молода жінка, справляється з цим болем? Нехай залишиться її загадкою. Тож напередодні Дня молоді України познайомимо вас з переселенкою, котра пройшла через страхи окупації і стала волонтером у нашому місті. Валюша, давайте познайомимося. Розкажіть, будь ласка, про себе, де ви народилися, де навчалися, як взагалі вибрали сьогоднішнє життя?
Мене звуть Хицу Валентина. Я народилася на Донеччині у маленькому містечку, це містечко Докучаєвськ. Це близько, дуже близько до Донецька. Моя родина вся працює і працювала на залізниці.
У вас є брати і сестри?
Так, у мене є старший брат, який на багато років мене старший, на 13.
Про що ви мріяли, як ви навчалися в школі? Ким ви себе бачили в майбутньому?
Я бачила себе педагогом.
А чому саме так? У вас якийсь був приклад перед очима, з учителів, можливо, так?
Не знаю. Перша вчителька моя, я вважала, що вона найкраща на землі.
Як її звати?
Анна Михайлівна.
Угу.
Так, і я, коли вступала на першу свою освіту, перший університет, я в Донецьку,
Де це було, я перепрошую? Педагогічний?
так, Донецький інститут соціальної освіти. Я там навчалася на вчителя української мови та літератури. Потім я вже спеціаліста закінчувала у Макіївці в економіко-гуманітарному університеті, і там здобула спеціальність вчитель української мови та літератури та англійської мови.
Угу.
Але на той момент я не могла бути вчителькою, тому що в маленькому містечку не так багато вакансій у школі.
Угу. Тобто не було місця.
Так. І мені запропонували бути вихователькою у дитячому протитуберкульозному санаторії, але на той момент це було не лікувальний заклад, а саме там були діти, які були обездолені, в яких забрали з сімей, і ми з ними були 24 години на добу.
Слухайте, ну така специфічна робота. Як ви одважилися взагалі? Як ви вирішили, що ви зможете? Взагалі, що це було? Перевірка себе на міцність чи що?
Ні, мені потрібні були кошти, щоб своє навчання закінчити.
Ні, ну це ясно, але такий вибір, знаєте, ну специфічний, тим більше для молодої дівчини.
Але я хотіла працювати з дітьми.
Так?
Я вчителька була, і я повинна була працювати зі старшим поколінням. Але так сталося, що в моєму житті з'явились дошкілля.
Угу.
Потім я перейшла до садочку. <clears throat> Коли санаторій закрився, нас перевели до садочку. Я в садочку пропрацювала 2 роки і вийшла заміж. Якраз почалася війна.
Це все в вашому тому містечку, де ви жили, так?
Так.
Угу.
Наше містечко було завжди на передовій. Це 9 років як нуль.
Як же ви жили там, вибачте, можу я поцікавитися?
В окупації, в мене народилося 3 дітей з чоловіком, але ми завжди чекали, що повернеться Україна, і це ж нуль зараз, зараз, може завтра, може післязавтра ми відсидимось і Україна повернеться. Але це дуже для нас був довгий час, ми там прожили до 19-го року, 5 років ми там прожили. І коли нашій старшій дитині виповнилось вже майже 5, там 4 було з половиною, ми вирішили, що нам терміново потрібно виїжджати, тому що їй потрібно йти і вчити вже українську мову, вже час. А там ми не ходили до садочку, ми майже не виходили на вулиці, тому що майже кожного дня були обстріли. І діти знали, що є маленькі стільці, і коли якісь вибухи, треба їх брати і йти в коридор сідати. А старша дитинка, вона брала коляску, намагалась її вивести у коридор, тому що найменшу.
Кого її? Ага.
Найменше було 3 місяці, коли ми виїхали. Ми виїхали
Ви власним авто виїжджали, ні?
авто. Все наше життя за 5 років вмістилось у маленькі «Жигулі».
Все, що змогли, туди склали і виїхали, да?
Так. Ну, а що ми можемо скласти? Там троє дітей, маленька дитина.
Речей як таких особливо не взяли, да?
Ні, ні. Ні, коли ми виїхали, нам у селище Миколаївка Волноваського району допомогли. Там наші родичі проживали, чоловіка саме, і ми виїхали до них. Там нам надали родичі будинок, в якому ми прожили до ось цієї війни.
Угу.
Але це також був нуль. Тобто в окупації ми жили на нулі з тієї сторони, потім виїхали на нуль на цю сторону.
Тобто теж не дуже безпечно, так як розібратися.
Тихіше, тихіше, набагато тихіше, і у дітей вже так.
Спокійніше для дітей, да?
Вони могли вийти на вулицю, але вони довгий час вони боялися, вони дуже не звикли, який шум,
Не звикли просто вже. Вже автоматично кидались, да?
але тут набагато краще. Старша вивчила українську мову, вона змогла вже розмовляти нею, і ми пішли до першого класу.
Як ви в П'ятихатках опинились, так?
Опинились. Це сумна історія, тому що для всіх війна почалася 24-го, а для нас вона почалася 18-го. Тому що в нас почалися жорсткі обстріли. В нас стало вже неспокійно, біля нашого дому падали снаряди.
Тобто дуже небезпечно.
Так. І поки ми були в окупації, поки жили, старша дитина вже могла нам сказати, що це там падало, там гради, міномет. І тут вона каже: мама, це гради. Я розумію, що дитина в 7 років не повинна це чути.
По звуку визначати, що летить.
Так. І ми з чоловіком вирішили, що попросимо його батьків, і вони вивезуть наших дітей у Волноваху.
Це далі?
Це далі, це 20 кілометрів від нас. Це ми Волноваський район, а це районний центр.
Так.
І ми попросили, щоб вони виїхали Вони взяли на себе таку відповідальність велику, але ми думали, що вони поїдуть і це буде на кілька днів. А ми не могли виїхати, ми з ними зізвонювалися.
Угу. А чому ви не могли? Можна поцікавити?
Ми не могли виїхати, тому що в мене чоловік працює завгоспом у школі, тобто на ньому відповідальність за цей
Угу. Угу. Заклад.
заклад. Так, а я у 2021 році стала працювати директором дитячого садочку у цьому селищі Новогнатівка.
Угу. Угу.
Це також нуль. І я також була відповідальна. Нам керівництво казало, що ось сьогодні це все закінчиться, приїде якась з організацій і вам надасть плівку, і ви там вікна зробите.
Угу. Угу.
Хоч так.
Що вікна вибиті були?
Так, так. Вже з 18 числа у школі посипались вікна, а там з 22-го, 23-го вже садочок. Вже впали там і забор впав.
Угу.
Але ми не могли виїхати, ми відповідальні. А коли вже ми хотіли все кинути і виїхати, нас окупували.
Угу.
Нас окупували 24 вже лютого. І коли ми дзвонили, просили, щоб нас евакуювали, там було багато людей, нам сказали, що вас евакуюють лише коли закінчиться війна.
Угу.
І це буде по спискам військовополонених. Тобто на той момент ніхто не знав, як це буде, як це відбувається. Евакуації у нас не було. Евакуювали лише деяких дітей, батьки яких захотіли їх відправити до санаторію.
Угу.
Але потім була така ситуація, що повернути тих дітей не було можливості.
Не було можливості.
Почалася війна, ті батьки плачуть, і там був великий розголос цієї проблеми.
Валюша, я перепрошую. Тобто ваші дітки були в іншому населеному пункті на той час, так?
Да.
І з вашими свекрами виходить, так?
Да.
І ви не знали, що з цієї ситуації взагалі може вийти?
Да, ми не знали, як до них добратися, тому що далі було селище Бугас, ми хотіли вийти пішки, але там стояла вже з однієї сторони колона танків і градів окупантів, а з іншої сторони стояли українські танки. Тобто між ними йти вже не було можливості, ніхто нас не випускав.
Не було можливості.
І вже почалася ж війна, почалася кров, почалося багато людських тіл, і ми боялися, ми дуже боялися. Ми своїх дітей, ми не знали, що з ними. Ми бачили, ні, не було.
У вас не було зв'язку? Не було.
24-го все прекратилося.
І біля нас поставили танки. Ми думали, що ми вже не виживемо. О 6:30 ранку 24 числа потрапив наш будинок під снаряд. Він був перший будинок у селі, ну як наприкінці селища ми там жили. І ми були у підвалі.
Ви були вдома на той момент?
У підвал потрапив один зі снарядів з граду. І нас
Як ви врятувались?
чоловіка засипало лише ноги, і він зміг вибратися, а я була під цими великими валунами, і чоловік мене розкапував. Я була непритомна, він мене врятував. Потім ми під обстрілами бігли через всю вулицю, але куди бігти? Ми ж не домовлялися, що якщо щось, підемо до якогось підвалу. Такого не було. Ну, ми ж думали, там війна сьогодні та й закінчиться. Яка війна? Ну, обстріл. До обстрілів ми вже звикли. І ми побігли, чоловік мене потягнув. Тоді я першу контузію свою
Отримали.
отримала, так.
Ви зверталися? А як ви могли за медичною допомогою?
А не було. Тільки через місяць лікарі з'явилися у селищі і медична допомога. А до цього моменту ні. Ну, сусіди та чоловік мене рятували.
Ви пересуватися могли? Струс мозку отримали?
Струс мозку і контузія. Потім через вже, це було 24-го, 1 березня була вже друга контузія, тому що ми <clears throat> між двома нашими будинками бігали, було хазяйство, і велика кількість приїхала окупантів, і вони заселяли всі будинки, і наш будинок також вскрили.
Угу. Угу.
І ми бігли його рятувати, а коли йшли додому, ми потрапили знову під обстріл мінометів. І чоловік знову ж мене врятував, але тоді в мене на довгий час відмовили ноги. Це від страху. Це ось так. Я не чула, я потім довгий час не могла лежати на ліжку, тому що в мене була така ситуація, і я відчувала, що знову почнеться обстріл, якщо я туди ляжу. Ну так, я сиділа довгий час, просто спала, сидячи у коридорі.
Олюша, я перепрошую, я бачу, що вам важко згадувати. Це справді дуже драматичні, щоб не сказати трагічні події вашого молодого такого життя. Як ви воз'єдналися з сім'єю? Давайте з цього моменту, що, можливо, легше перейти до сьогоднішнього дня.
Так, ми збирали кошти і по черзі з чоловіком виїхали з окупації. Ну, нам небезпечно там вже було.
Це на який момент? Це вже влітку було минулого року, так?
Це вже влітку. Ми дізнались, де наші діти. Сюди,
Оце ви до літа так самі жили?
так, 5 місяців. Ми дуже переживали за своїх дітей, але бабуся та сестра чоловіка, вони дуже
Зробили, да, подвиг, мабуть, цілий.
так, великий-великий, вони виховували наших дітей.
Ну, дай їм Бог здоров'я. І тоді,
І ми назбирали кошти, і я виїхала через Європу. Я їхала 4 дні, так, через 4 країни, а чоловік 5 днів через 5 країн їхав.
і де ви воз'єдналися зі своїми дітками?
Тут, в П'ятихатках. І ми вирішили, що тут, да, тому що спокійне, затишне містечко, де все в доступності.
Посядете? Ага. Ну, в принципі, так.
Так,
Так, ваші свекри тут?
так, так. І сестра чоловіка з сім'єю. Ми тут залишилися.
Тобто ви такою родиною, да, своєю залишилися?
Так, ми тут залишилися.
А де ви мешкаєте, знімаєте житло?
Так, ми знімаємо житло недалеко біля лікарні, тобто там є ще і школа, куди ходить наша старша дитина в Тріумф. Так. І ми разом з ними, з мамою чоловіка і з сестрою чоловіка, ми волонтери у організації «Громадський даруй добро Україна».
А взагалі, як ви влаштувалися, як ви тут себе знайшли, будемо говорити? Тому що одне діло якесь бажання, да, допомагати, а інше, що чи є в людини бажання, то знаходяться можливості. Взагалі, як ви знаходили однодумців? Ну, абсолютно нова місцевість, ви нікого не знаєте. Що ви починали?
Тут люди дуже-дуже добрі. Вони одразу йдуть на контакт, одразу хочуть допомогти чимось там, не тільки моральна підтримка, але ще й якась...
Хто чи може, так?
Та одразу.
Да? Угу.
Дякую всім за це.
Це дуже цінно в наш час. Нас дуже підтримувала сім'я, і на той момент я ще навчалася у Маріупольському державному університеті, отримувала другу спеціальність під час війни. Друга вища спеціальність в мене дошкілля, логопед.
А, так ви вирішили таки перекваліфікуватись, будемо говорити, да?
Так.
Як другу освіту ще отримати?
Я почала отримувати освіту другу, коли ще не було війни.
Я зрозуміла.
Тобто це у 21-му році.
Тобто ви як стали з маленькими працювати, то ви вирішили, що ви повинні в цьому мати, да, освіту ще одну?
Так. Я зрозуміла, що у садочку на адміністративній посаді я повинна знати все.
Угу. Все, ага.
Все. Не тільки з досвіду.
Угу, угу, угу.
Я повинна поглибити свої знання.
Угу.
І ось там нас дуже підтримували куратори.
Угу.
Також нам стали як сім'я, ми і зараз з ними спілкуємось. І
Ви вже завершили навчання?
так.
Ага.
Це в мене друга була освіта, у грудні закінчила.
Да, я зрозуміла. Угу.
Але я продовжую свою справу, я бачу свою справу у дітях. По-перше, я, мабуть, мама, по-друге, я педагог, дружина, а потім волонтер, але потім я ще й переселенка, яка хоче бути корисною місту, в якому я знаходжусь.
Угу. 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 Так от, все ж таки я хочу допитатися, як ви себе тут реалізували, з чого ви починали?
Я починала з того, що до мене прийшли на репетиторство діти, коли дізналися батьки, що я маю декілька освіт.
Угу.
І є така...
Ви до школи діток готували, чи що? Що це за репетиторство? Так? Угу.
Так, і англійська мова.
Ага.
Але англійська мова до 4 класу, тому що велика кількість дітей. І коли я дізналася, що є в громадській організації ще таке відділення, як Центр дитини, і будуть відкривати його знову влітку, навесні, влітку.
Угу. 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 Так. Вирішили запропонувати свої послуги?
Так.
Да?
Я написала, що вмію то, те-то, те-то.
Угу. Так.
І дівчата запропонували. Я довго думала, тому що нове місце. Так, я займаюся репетиторством, але це один-два.
Угу. Угу.
Одна-два дитинки.
Так.
А тут така кількість. В нас 25.
Ви хотіли себе розкрити? Ого.
Наразі 29 тільки в нашій групі.
Угу.
І так, я бачу ці оченята і хочу допомагати.
Угу.
Це безкоштовно. Ми займаємося 2 рази на тиждень з дітьми.
Угу. Да.
І Велика кількість приходить дітей. В нас не тільки дітки знаходяться тут, не тільки ВПО, а якщо дитина прийде або батьки і запитають, а можна ми до вас прийдемо, а вже ж.
Угу. Угу. Ви не відмовляєте?
Ні, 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 ні.
Ні, так? Угу.
Ну така ситуація, ми всі в ній.
Угу.
Всі, так.
Війна для всіх.
Ми однакові.
Угу. А у вас діткам скільки років? Скільки, скільки і скільки? Як звати?
Ксюші 8, Милані 5, а Майї 4.
Боже, які гарні імена. Слухайте, а де менші ваші? Підуть в дитсадочок чи де вони?
На жаль, тут дитсадочки не працюють.
Але це на сьогоднішній момент, а з 1 вересня, можливо,
Ну, я не думаю, що вони будуть працювати. У нас я ще з одним педагогом, ми працюємо з дітьми платно, як репетитори. На даний момент ми збираємо групи, де будемо займатися, як в садочку. Але там по кілька годин це буде платно.
приміщення.
Будемо знімати в центрі. Ну, в центрі П'ятихаток. Тому що велика кількість дітей не охоплена навчанням. І для своєї праці я пишу роботи з дошкільної освіти наукові, і там в нас ми проводили і опитування, і діагностику. Велика кількість дітей не охоплена освітою, і тому вони не готові зараз до школи.
До школи. Я зрозуміла.
А це може бути не один рік і не два.
Валюша, ну якщо не залишити вже тему роботи, так, і вашого покликання, в якому я так розумію, що ви себе реалізовуєте вповні. А що для вас є пріоритетним? Я так розумію, родина. Ви мешкаєте в зйомному житлі, так? А у вас там є всі умови, ви всім забезпечені, чи ви ж собі щось організовували, наскільки ви знімаєте житло?
Це дуже була важка для нас тема.
О.
На даний момент в нас є все, тому що в П'ятихатках дуже хороші люди. Завжди нам чимось допомагають.
Допомагають?
Коли ми заїхали, був один лише зламаний диван. Ми дуже...
Я перепрошую, приватний будинок?
Так, приватний будинок.
Приватний.
Нам головне було, щоб була водичка для дітей.
Так.
Якісь умови.
Угу.
Наші діти спали на тому дивані втрьох, а ми
Угу. На підлозі?
на підлозі. Довгий час, довгий на речах, але на даний момент у нас майже все є.
Угу. Є все?
Так.
Нам дуже допомагають громадська організація «Даруй добро Україна».
Угу.
Марина Бідна, вона чудова жінка, вона завжди приходить на допомогу, навіть якщо ніхто не просить. Ну, тобто, ну, сказали і сказали, але щоб дайте, будь ласка, вона принесе.
Угу. Угу. Да.
Вона надасть цю допомогу, тому що волонтери в нас у місті, вони так все від серця.
Угу. І ви ж серед них.
Так, так. Я дуже рада бути у колі волонтерів і допомагати.
Угу. Таким, як сама?
Так.
Ну, я так розумію, бо ви самі з цих людей, да, ви самі пройшли якусь свою драматичну сторінку вашої долі, і тому ви, як сказати, через те, що ви сама через це пройшли, да, ви тоді краще розумієте тих самих людей, які що поприїжджали, так як ви сюди переселенцями осіли.
А ви знаєте, тут от ми спілкуємося з волонтерами і з нашими, і з інших міст.
Угу.
Ми розуміємо, що кожного дня слухати такі історії і так реагувати, я не знаю, це дівчата з великим серцем. Тут я не можу сказати, що я була під обстрілами і ось я більше відчуваю людей.
Угу.
Ні, ні, так не можна сказати. Бо зараз всі переживають ось ці історії.
Угу.
Ми читаємо, нам розповідають, так, люди, і всі переживають ці історії через себе.
Угу. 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 Валюша, я розумію, що ми можемо з вами довго говорити, бо така тема болюча і вона не вчорашня, так? Ми в цій історії сьогодні, ми її сьогодні проживаємо, так? Скажіть, будь ласка, що вам хочеться для себе, для своєї сім'ї сьогодні?
Ай, мабуть, я хочу для всіх. Я хочу вже мира, я хочу тиші, я хочу повернення кордонів, тому що я вже вдруге переселенка, і я хочу своє вже. Все вже, щоб я знала, що моя мама, вона у безпеці, що мої діти, вони у безпеці, щоб був вже мир. А ще я дуже хочу, щоб діти мали навчання. Добре, що в нас є в П'ятихатках центр дитини. Добре, що волонтери допомагають. Тобто волонтери там з меблями нам зараз допомагають, і є можливість не тільки іншим, але й моїм дітям займатися.
Угу.
Це Ну, як? Це не передати словами. Яка вдячність за це.
Ясно. А скажіть, поділіться, будь ласка, от чому ви сьогодні радієте? Ну, що для вас є предметом радості? В чому ви її віднаходите?
У посмішках дітей. Завжди у посмішках дітей. У очах. Коли вони зацікавлені <clears throat> тими темами, з якими ми працюємо.
Угу.
Я живу дітьми.
Yeah.
Так. Не тільки своїми, всіма.
Угу.
Навіть у парку. Я там розмовляю з дитиною, я розумію якісь проблеми, я розумію, я там пропоную, приходьте до нас, діти приходять, вони відчувають і від мене тепло, і я від них заряджаюся.
Угу. Тепло. Угу. Угу.